Я тобі щось такий скар покажу. Це магазин з найдешевшими цінами в Німеччині. На все. Тут є все взагалі. Від їжі закінчують ще якимись інструментами. І я не буду робити ексіблогеру. Типа в кінці ролика назва магазину. Ось одразу. Назва магазину тобі. А тепер пішли робити огляд. Для дітей все це іграшки, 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 ціни просто. І майже на все, навіть на якісь круті речі, ціни все рівно маленькі. Відділ з постійним. Дивись, ковдра. 9 євро. Де ти мені менше ковдру знайдеш за 9 євро. Вже в бике саме дешева ковра євро 40 десь приблизно. Чоловіки для вас, відділ рибалки, теж ціни просто пушка. Відділ косметики, там все косметика. І її ціни Все по євро. Реально. Спортивний відділ, спорт товар. Різні гантельки, приколи, різні і так далі. Будь ласка, величезний відер з парфумами по Аж смішно, правда. Жіночий відділ, теж ціни. А на щось взагалі отакі ціни. Далі, відділ побутової хімії. Наприклад, ось такий апарат для чорної тканини коштує в Ройсмані мінімум 5, 6, 8 євро. ДМ так само. Тут всього на 8 євро 82. Відділ побутової техніки. Отакий саме отюг в теді коштує 18 чи 20 євро. Тут менше 10. 10, хто по кажучи. Відділ з одягом, відділ з меблями для дому, для двору, відділ з інструментами чоловічими, з фарбами, абсолютно з усім. І ціни також дивують. Дворики на машину по 5-6 євро. Я купував свої за 60. Блін. Купа техніки, що тут купа. От Bluetooth-наушники за 11 євро. В медіамаркеті навіть якось гамма за такі гроші. Отже, купив я величезну тележку всього, просто переповнену різними речами. І це все мені вийшло. Отака От, б тільки поличка, в яке я коштувала 60-80 євро. Тут вона коштувала 18 євро. Я знаю, це не маленька сума, але якщо врахувати, скільки я всього взяв, бо в мене переїзд на накшу квартиру і так далі, треба все облаштувати, то це прекрасна просто сума. Дуже крута. От я зараз китаюся і заїжджав декілька магазинів для порівняння цін, то в два-три в три рази реально все дорожче. Рекомендую, користуйтесь.